Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні поговоримо про наступну нашу тему. Це стакан передній трактора ЮМЗ. А теж немаловажна деталь, а велику нагрузку несе на собі. І є нюанси, які потрібно враховувати при ремонті трактора. А проблемка, що його не змінювали від е, часів створення трактора. Отут такий проблемний трошки е, місце проблемне. Не у, хотів вузол сказати, не вузол, а місце проблемне. Е, дуже слабке місце, навіть при транспортуванні може коцнутися, вігнутися, потім розгинаєш, уже може тріщину пустити. Навіть у транспортуванні і то проблемне, в експлуатації взагалі не говорю. А що по цьому стакану, на що треба звертати увагу? Стоїть він у нас отак. Підшипники. Стоять тут шестерня постійного зачеплення. Підшипники тут стоять сорок два двісті дванадцять роликові. А часто зустрічаються клієнти, коли роблять замовлення, що у мене стоїть, дайте мені один роликовий, а один шариковий. Шариковий двісті дванадцятий по розмірах буде такий самий. Він сюди стає, але він тримає менше навантаження. А його можна поставити, але довго він не виходить. Щоб замінити, знову колоть трактор, нецілесообразно. Якщо у вас стояло до цього, міняйте на два роликові, щоб часто не розкочувати трактора із шарикового підшипника. В цьому вузлі він слабо ходить. А наступна проблемка ставиться у нас тут штопорне кільце. Ось всередину. Потім упорне ставиться. І потім ставиться підшипник п'ятдесят чотириста вісім із зовнішньою проточкою. Отут треба дивитися, може бути прослаблене місце, то це не годиться, коли прослаблене місце. А підшипник тут должен хорошо сідати із натягом, бо основне тримає його, а кільце оце не утримає. Якщо буде люфт, воно не утримає. Ось кільце.
А, теж слабувата. Якби були просто штопорне по всій площі, можливо, б воно краще тримало. Ну, <coughs> те, що придумали, а, важко змінити, бо багато хто таким уже експлуатується і щось придумувати нове а, не завжди а, заходить воно в експлуатацію хорошо. А, підшипник п'ятдесят чотириста вісім, дивимося з натягом. І дивіться, підшипник п'ятдесят чотириста вісім, а, він тримає в нас вторинний вал. А, забивається підшипник. Сюди зсередини ви всі знаєте, що закручується, вставляється вторинний вал, закручується шайба стопорна ставиться і закручується болт вторинного вала. А з цим валом, з цим стаканом і підшипником регулюється у нас е, зачеплення хвостовик планетарка. А він так і називається стакан передній. Він іде не стакан передній коробки, а стакан передній вторинного вала. Тобто рухається вал вторинний з цим стаканом. За рахунок цього стакана тут у нас заштопорено, а сюди ми підлажуємо прокладки регулюючі півмісяці ось. То цей стакан, стакан вторинного вала, і він дуже впливає на хвостовик у нас. Він держить осьовий люфт вторинного вала. А на вторинному валу і планетарки в нас косий зуб. Косий зуб нам дає у русі теж осьове навантаження. А, щоб у вас все було добре і нормально експлуатувався ваш трактор, то дивіться, звертайте увагу на стакан і щоб не було отут люфта. Оцей а, натяг тримає а, наш вторинний вал. Кільце стопорне притримує підшипник, щоб не вийшло. Але основне навантаження тримає іменно натяг у між підшипником і стаканом. От такі справи, що хотів вам розказати про цей стаканчик. А, у нас ми виготовлюємо саме ці стакани. Деталь нелегка, не кожен токар може виготовити. А, навіть у нас багато кваліфікованих токарів, але не кожен може виготовити цю деталь, тому що досить складна. А тут всередині одразу три посадки під, три місця посадки під підшипники. Їх треба не прослабити, не прогадати. А дехто із токарів Не береться, бо складна деталь. Говорить, запорю, тоді що я буду робити. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».
Підприємство.
Пишіть, коментуйте. Можливо, хтось придумав в цьому місці, де стопорне кільце вставляється, можливо, хтось придумав зміни, ну, окрім сварки, сварки можна прихватити, але, можливо, хтось хороше придумав поновлення, ідею якусь. Пишіть, розповідайте, будемо ділитися з, з глядачами нашого каналу, виставляти це в YouTube, щоб люди знали і модернізували. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього найкращого. Ми завжди поруч з вами.